Привіт, мої юні друзі і взагалі всі ті, хто дивиться мій канал Руда Біологія. Сьогодні я хочу поговорити з вами дещо про минуле, про радянські часи. Ні-ні-ні, ні в якому разі я не збираюся їх вихваляти. Звісно, всіляких історичних відео про цей період, про економіку, суспільство, політику. Їх неймовірна кількість є на Ютубі. Це український контент, він дуже класний, якісний. Дивіться, насолоджуйтеся. Я сьогодні, як вчитель біології, хотіла б звернутися до питання, яке для мене є більш близьким, і згадати про стан довкілля у радянські часи. Бо деякі прихильники цього часу пишуть, яке все було тоді екологічно чисте, якою була екологія, <laughs> яке було чисте довкілля і як турбувалися про природу у радянські часи. Тому я сьогодні хочу вам навести лише кілька прикладів того, як турбувалися в радянські часи про довкілля. Згідно і моїх спостережень, бо я трішечки все-таки застала цей час, і згідно історичних відомостей. І навіщо я це розповідаю вам, юному поколінню? Для того, щоб ви не вірили всіляким історіям про золоті радянські часи, навіть у сенсі екології. До речі, екологія – це наука про довкілля, вона взагалі не може бути хорошою чи поганою. Тому коли <laughs> прихильники радянського часу говорять, що була гарна екологія, то це вже означає, що вони взагалі нічого в ній не розуміють. Тож найяскравіший приклад негативного впливу на довкілля у радянські часи, звісно, я назву вибух на Чорнобильській атомній електростанції.
Через недбалість радянського керівництва на атомній електростанції стався вибух. Перед аварією в реакторі четвертого блоку перебувало до 190 тонн ядерного палива. За оцінками, які в наш час вважаються найбільш вірогідними, в навколишнє середовище було викинуто до 30% цієї кількості. Внаслідок аварії з сільськогосподарського користування виведено близько 5 мільйонів гектар земель. Довкола АЕС створено 30-кілометрову зону відчуження. Знищені й поховані, тобто закопані важкою технікою, сотні дрібних населених пунктів. Загалом забрудненню піддалося понад 200 тисяч квадратних кілометрів. У сільськогосподарських районах в перші місяці радіоактивні речовини осідали на листях рослин і на траві, тому зараженню піддавалися травоїдні тварини. Потім радіонукліди разом з дощем або опалим листям потрапили в ґрунт, і згодом вони потрапляли до сільськогосподарських рослин, здебільшого через коріння. Значному забрудненню піддалися ліси. Через те, що в лісовій екосистемі цезій постійно циркулює, а не виводиться з неї, рівні забруднення лісових продуктів, як от гриби, ягоди, дичина, залишаються небезпечними і по сьогоднішній день. В деяких озерах, в яких немає стоку, концентрація цезію у воді і рибі ще протягом десятиліть може становити небезпеку.
Ну, що тут іще можна додати? Взагалі не забруднене довкілля, ні? Далі, іще одне таке явище, яке я спостерігала в своєму дитинстві, це використання на полях величезної кількості мінеральних добрив. Але то б ще було нічого. Але ці мінеральні добрива скидалися десь на якихось таких складах або просто неба, у степу там, чи біля лісу, будівлі, які протікали від дощів і так далі. І от вони там роками, десятиріччями зберігалися. Тобто, уявляєте, вони ж всі йшли у ґрунт, всі ці хімічні речовини, і забруднювали неймовірно довкілля, знищуючи екосистему там, де вони були, власне, розміщені. Ще однією такою речовиною, якою дуже захоплювалися в радянські часи, це були пестициди. Пестициди – це засоби боротьби із комахами. Тобто, якщо ми зараз більше говоримо про біологічні методи боротьби, тобто, коли на поля там, чи присадибні ділянки заселяють види інших тварин там, чи рослин, які знищують цих шкідників, чи там, наприклад, використовують генетично модифіковані, вирощують овочі там, чи злакові культури, зернові, тобто які не вживають взагалі ці шкідники, то тоді все, ну, проти всіх комах використовувалися пестициди. Проти гризунів теж використовувалися отрутохімікати. Тобто, уявляєте собі, все поле просто було залите, без ніяких норм, без нічого. І те, що руйнувалося довкілля, тобто екосистема, це раз, знищувалися всі комахи, які потрібно і не потрібно. Гинули всі ті пташки комахоїдні, які споживали цих комах. Також забруднювався ґрунт, неймовірно. Все це йшло в ґрунтові води, які потім споживали люди, бо з магазину ніхто воду не купував, пили з колодязів, тобто з відкритих джерел. Друге, все це потрапляло у повітря, якщо воно вивітрювалося. І, звісно ж, все це потрапляло у плоди, які потім везли на прилавки магазинів чи робили із них продукцію. І люди споживали з цими важкими такими хімічними речовинами, небезпечними, вживали всі ці продукти і дуже страшенно хворіли. А медицина того часу була просто неймовірно на низькому рівні порівняно з американською чи європейською. І тому велика кількість людей теж помирала, і не треба говорити, що помирає їх багато зараз, і ми дуже зараз сильно хворіємо. У нас сьогодні, друзі, з вами є вибір, да? Купити якісний продукт, екологічно чистий продукт, чи купити щось дешеве. У нас є вибір самим виростити чи довірити це вирощування якійсь іншій людині. Тоді вибору, власне, ніякого не було. Наступний приклад. У кожному селі були такі господарства, сільськогосподарські тваринницькі ферми, де тримали тисячі різних тварин. Там корів, наприклад, чи свиней, наприклад, чи там інших, чи тих же, наприклад, курей. Де дівали всі ці відходи, тобто сечу, фекалії. Все це просто викидалося у довкілля.
І найкраще це було виливати все в якісь річки, в ставки чи в струмочки. Тому я пам'ятаю в дитинстві, як за селом у нас біг струмочок, і водичка в ньому була такого червоно-малинового кольору, саме від оцих всіх фекалій, які йшли від ферм. А таких ферм, уявіть собі, було скільки по всіх селах, по всьому Радянському Союзу, неймовірна кількість. Тож водойми теж були страшенно забруднені. Ще один приклад, який, можливо, не зрозуміють ті люди, які живуть поблизу лісів. А от я живу у степовій зоні. І, тобто, тут рослинність така, низенька. Це кущі, напівкущики і здебільшого це трави. Тобто природно так склалося, що дерев у степу дуже мало. Подивіться про степ відео у мене також є. Так от я там розповідаю про те, що степ обдувається вітрами і дуже швидко сохне, тут не затримується волога. І тому щось вирощувати в степу доволі таки складно. Як же вирішила все це змінити радянська система господарювання? Вони взяли і насадили навколо полів лісосмуги. Ну, здавалось би, класна штука, правда ж? І сніг затримує, і вітер затримує, і не так видуває вологу із ґрунту, ну все супер. Але ж, друзі, степ – це унікальна екосистема, яка складалася і формувалася протягом багатьох тисячоліть. Щодо зв'язків у екосистемах, я рекомендую подивитися вам моє відео «Екологічне мислення», щоб зрозуміти, як побудована екосистема. І от у степу, де все взаємопов'язано, де все класно працює, з'являються зовсім інші види дерев, і екосистема кардинально змінюється. Уявляєте собі, який стрес відчув степ взагалі, коли з'явилися всі ці лісосмуги? Тобто тут і з'являються нові види тварин, звісно ж, і грибів, і мікроорганізмів, і взагалі все змінюється. Склад ґрунту теж змінюється. Тобто все це впливає. З одного боку нам здається, так, дуже класно, лісосмуги дуже корисні, а з іншого боку, все це доволі негативно і стресово вплинуло на саму степову зону. Я вже не кажу про ті випадки, коли радянська система, бажаючи збільшити площі орних земель, ну, щоб там щось вирощувати, вона просто розпахувала цілинні землі. Про цілину теж подивіться відео, у мене є, що таке цілина. Тобто розпахувала і теж знищувала ці екосистеми. Навіть існують відомості, тодішні керівники Радянського Союзу навіть намагалися розпахати степи Асканії Нової, унікального заповідника. Але там взагалі в них нічого не вийшло, вітри все здували, роздували, вологи ніякої не було, і там нічого не росло. І слава Богу, дякувати Богу, вони відчепилися від Асканії Нової, і вона залишилася унікальним заповідником, який, до речі, зараз знаходиться під великою загрозою, бо знову ж туди повернулися все ж ті совковомислячі люди, які намагаються сьогодні нам нав'язати свої ось ці застарілі ідеї. Ну, а ми рухаємося далі, щоб пояснити, яким же було ставлення до довкілля у радянські часи. І як тут не можна не згадати про сотні величезних заводів, які були розкидані по всій країні, і в тому числі і в Україні. Ці заводи були оснащені таким чином, що все викидалося у довкілля, рідке, тверде й газоподібне. Ніхто нічого не утилізував, не ховав, ніхто нічого не переробляв, ніякі фільтри не стояли, тому забруднювалося все, і ґрунти, і води, і повітря. І ці заводи проіснували практично до наших часів, ось такі немодернізовані, неефективні і дуже-дуже шкідливі для довкілля. І поруч із цими заводами завжди будувалися міста, де жили люди, народжували дітей, хворіли, їхні діти хворіли. Вони дихали цим повітрям, споживали ті плоди, які там росли поруч із тими містами, в полях і так далі. Тобто, ні разу, да, не було забруднене довкілля радянською системою господарювання. А ще, друзі, ніде в світі не існувало такого поняття, як корисні та шкідливі види організмів. Це <laughs> таке поняття виникло тільки у радянщині, розумієте? Тобто, от мої всі учні точно про це знають, і ви вже, хто дивиться Руду біологію, точно знає, що шкідливих видів в природі не існує, всі для чогось потрібні, для когось, всі виконують якусь свою певну роль у ланцюгах живлення і є частиною екосистеми. А в радянські часи вирішили, що є шкідливі види, їх треба знищувати. А на доказ того, старше покоління розповідає, як, наприклад, гризунів, там таких як ховрахи європейські, їх занесли до категорії шкідливі види. І їх знищували, тобто прямо відловлювали, вбивали, закликали учнів вашого віку, дітей виловлювати, виливати цих ховрашків. Тобто вони знаходили нірки, діти, і з різних боків заливали водою. Звісно ж, ховрах вибігав звідти, і вони його вбивали. Уявляєте собі, нормально, да, взагалі виховання було радянське, любові до довкілля. І потім треба було здавати там якомусь відповідальній якійсь людині хвостики цих ховрахів. І дітям платили гроші за убивство ховрахів. Ви можете собі уявити, <laughs> як це взагалі можливо? І тому от кількість тих же ж ховрашків, вона просто зменшилася до критичної, її не можна було знайти. Лише от останнім часом в околицях, наприклад, мого населеного пункту знову з'явилися ховрахи, які нікому ніякої шкоди не заподіють, вони займаються своїми справами, регулюють чисельність і, звісно ж, не є шкідливим видом, тому що подивіться відео про ховрахів на моєму каналі, і ви побачите, наскільки це класні і цікаві тваринки.
Ну, давайте ж тоді згадаємо вже і про водні екосистеми. Я вже сьогодні говорила, як їх забруднювали всілякими відходами із ферм, із заводів і так далі. Але це ще не все. Були такі випадки, коли річки повертали. Уявляєте, течію річки треба було повернути. Вибачте, але річка – це теж екосистема зі своїми живими істотами, зі своїми ланцюгами живлення.
Тут руда біологія має на увазі перекидання частини стоку сибірських річок в Казахстан і Середню Азію. Це був мегапроект із перерозподілу річкового стоку сибірських річок і його перенаправлення до Казахстану, Узбекистану і, можливо, Туркменістану. Один із найграндіозніших інженерних і будівельних проєктів ХХ століття. Над проєктом працювали близько 20 років понад 160 різних організацій. І нарешті, наприкінці 1986 року було вирішено припинити роботи, які залишилися тільки у стані проекту. У прийнятті такого рішення зіграли роль і численні публікації в пресі тих років, автори яких висловлювалися проти проекту і стверджували, що він катастрофічний з екологічної точки зору. Та і, на думку екологів, здійснення проекту викликало б неймовірно несприятливі катастрофічні наслідки для довкілля. Тож проект припинили, так і не розпочавши.
І ще одне таке дуже актуальне на сьогодні питання – це створення водосховищ. Всі пам'ятають, як нещодавно зникло Каховське водосховище, і всі почали згадувати про те, як його створювали, що на його місці був неймовірно чудовий, красивий, історично цінний великий луг. Ну, з історичної точки зору я не буду зараз приділяти цьому увагу, але от із екологічної точки зору це дійсно була унікальна екосистема із тисячами різних видів організмів, які було в один момент знищено. Тобто все екосистема повністю зруйнувалася. Ви можете собі це уявити? Що сталося з цими тваринами, рослинами і так далі. А тепер, щоб ви знали, що існує ж не тільки Каховське водосховище. На території України, тільки України, таким чином було створено
1103 водосховища.
і під кожним з них захована якась унікальна екосистема. Чи взяти ж, наприклад, Полісся, там, де осушували болота. Болота – це взагалі екосистеми, які створювалися тисячоліттями теж, там теж є свої унікальні організми. Їх почали осушувати, знищувати. І, звісно ж, знищили усю екосистему Полісся, тобто ось цих лісів унікальних.
Осушення боліт призводить до знищення великої кількості прісної води. Справа в тому, що болота є прекрасними природними фільтрами для очищення води. Знищуючи болота, ми знищуємо і ці фільтри, і навіть більше того, оскільки болота живлять багато річок, то осушення боліт призводить і до зникнення самих річок.
В результаті осушення підвищується рівень вуглекислого газу в атмосфері, а також знищується рослинність, яка росте у вологих заболочених місцях, та і знищується багато представників фауни. А ще в результаті осушення відкриваються великі шари торфу, які під час природних пожеж можуть горіти роками.
Друзі, я от уже говорю, майже 15 хвилин розповідаю вам про ці випадки такого безжального знищення природи, нерозумного знищення довкілля. І я думаю, що цих випадків можна ще продовжувати і продовжувати. Це і різні ядерні випробовування, це і різні вибухи через невдалий видобуток газів, це і шахти терикони, які утворюються після видобутку різних корисних копалин, на яких просто нічого не росте, і це все змінює довкілля. І цих прикладів можна наводити безліч. Так, той, хто зараз дивиться відео старшого покоління, може посперечатися і сказати, що ну і зараз у нас не все нормально. Так, і зараз не все нормально. Але ми і не стверджуємо, що ми 100% якісно та ефективно і безболісно використовуємо своє довкілля. Тому і не треба розповідати нам казочки про те, що у радянські часи все було раціонально. Ні, такого не було. Тому, друзі, молоде покоління, не вірте у ці казочки, любіть природу, спостерігайте за нею, бережіть її. І ми можемо згадувати минуле, його аналізувати, воно від нас не залежить. Але те, що буде з нашою країною і з природою нашої країни у майбутньому, якраз залежить і від мене, і від кожного із вас, хто зараз дивиться це відео. Отже, любіть природу, спостерігайте за нею, підписуйтесь на канал Руда Біологія і ніколи не вірте в міфи й казки, формуйте критичне мислення. Перевіряйте всю інформацію, яку ви чуєте, і буде вам не тільки біологічне щастя, а й особисте теж. Всім до побачення.
Руда біологія.